У вівторок, 16 вересня, більшість регіонів України матимуть суху погоду. Лише на заході місцями можливі невеликі дощі, вдень подекуди з грозою та дрібним градом. Вночі та зранку на правобережжі ймовірний туман. Температура повітря темної пори доби становитиме +9, +14 градусів, удень +23, +28. Тоді як у західних областях через хмарність не вище +19, +24. Ранок на Полтавщині буде сірим і хмарним. І така синоптична картина збережеться до вечора. Лише під кінець дня небо стане яснішим. Опадів не очікується. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки +14 градусів, світлої пори доби піднімуться до +25. Хмарність у Кременчуці триматиметься постійно. Вдень можливе короткочасне прояснення, а надвечір небо знову затягне. Без дощів. Максимально повітря прогріється до +24 градусів вдень, вночі температурні показники знизяться до +14. У Горішніх Плавнях від ранку й до пізнього вечора небо закутають хмари. Лише інколи крізь них пробиватиметься сонце. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень становитиме 24 градуси тепла. Вночі очікується +14. Вітер південно-східного напряму до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 16 вересня 1994 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 30 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1953-го – лише 1 градус тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.